Сьогодні з пастором Джозефом Принсом свою попередню проповідь я закінчив на тому, що ілля впав у вічай. Він благав Бога, щоб він убив його, так? І як Бог відповів на цю молитву, так? Ілля пішов у вогні слави, але перед тим як піти, була його історія, з якої ми можемо взяти важливі уроки. Минулого разу ми закінчили на тому, що він був у печері, у печері хорив. Пам'ятаєте, він пішов. Його не насилали. Коли Бог послав його до струмка, це Бог послав його туди. Там було забезпечення. Бог послав його в будинок вдови, Бог послав його на гору Кармель, але цього разу він пішов. У всіх інших випадках він слідував Слову Божому. Цього ж разу він послухався слів жінки, яка загрожувала йому. Він утік, і тому Бог запитує його: що ти тут робиш Ілля? Але Господь не був у землі, вітрі та вогні. А по вогні тихий лагідний голос це благодать. Подивіться на наслідки благодаті. Наслідки благодаті такі, і сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм. У той момент, коли ви усвідомлюєте, що перебуваєте в присутності Божій подивіться на реакцію до цього він говорив я ревную господи я тут тому що він сміливий але в той момент, коли явився Господь, а як з'явився Господь, як благодать, він відразу ж покрив себе. Це поклоніння. Бачите реакцію? Благодать призводить до справжнього поклоніння. Вона покриває вас. Ви перестаєте говорити про свої досягнення, свою славу, що ви зробили, і таке інше. Весь фокус на ньому. Проповідники питання не в тому, наскільки ви погані, а в тому, наскільки добрий Бог. Я стежу за тим, щоб суть нашого служіння не була в переказі гріхів людей. Як ми побачимо це, і сталося, як почув цей то закрив своє обличчя. Плашем своїм, та й вийшов, і став у входа печери. А жос до нього голос, що говорив: чого ти тут Ілля?» Наступний вірш. А він відказав: Я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого. Перше звинувачення. Порозбували жертівники твої. Друге звинувачення. А пророків твоїх повбивали мечем. Третє звинувачення. І позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її. Дивіться, на горі Кармель він сказав Богу, що він захистив Його ім'я, і тут він захищає своє ім'я. Я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, а інші ні. Ви молитеся такими молитвами або такими. Ми бачимо, що далі він перераховує усі гріхи Ізраїлю. Ви не повинні робити цього в молитві перед Богом. Запам'ятайте, коли ви рятуєтеся, ви можете приходити до столу та їсти. Але батько очікує, що ви будете дотримуватися Манер. Він не дозволив одному синові тут критикувати іншого сина там, щоб не почалася сварка. Ви чуєте? Він почав перераховувати гріхи Ізраїлю. Минулого разу він не робив цього. Він засмучений. Він каже, я був дуже горливий, позостався я сам. Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертвівники твої. До речі, все це правда. Пророків твоїх убили. Навіть якщо це правда, навіть якщо хтось зробив щось, і ви знаєте про це, не ваше завдання перераховувати її гріхи перед Богом. Богу це не подобається. І позостався я сам. Ви знаєте, що відповів respond, Бог? Right? Так? У той момент, коли ви починаєте рахувати своє служіння so important, таким important, важливим, відбувається right? ось що. Це відповідь Бога. Бог сказав йому But помазати God's кількох людей. Respond, Але подивіться на відповідь God. Бога. А Єлисея, шафатового, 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 шафатового сина, за помажеш на пророка замість себе. Your... Замість, замість себе. Ви почули? Бог каже: добре, я поверну тебе додому. І раз ти кажеш, що твоє служіння закінчилося. Що залишився тільки ти один, то знай ось що хто втече від Хазаїлового меча, того вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того вб'є Єлисей. А в Ізраїлі я позоставив сім тисяч, усі коліна, що не схиляли перед Валом, та усі вуста, що не цілували його. Що говорив Ілля, і позостався я сам. А Бог каже: у мене є сім тисяч. Наступний фрагмент друга царів один. Дякую! Перед тим, як поділитися з вами цією історією, я повинен розповісти наступне. Єлисей був помазаний в наступники Іллі. Ілля отримав урок в печері. Ілля дізнався, що усі ми не незамінні, навіть Ілля. І в той момент, коли він почав говорити про свою значущість, Бог підняв його наступника але Ілля чоловік Божий. Він змирився і пішов, щоб помазати Єлисея. Мені це подобається, дуже подобається. У всіх цих уроках Бог намагається привести нас до смирення. Амінь. добре. Бог хотів, щоб Ілля продовжував далі, але з цього моменту Ілля став іншою людиною. Він заспокоївся. Більше ніякого страху. Я кажу вам: більше ніякого страху. Подивіться на його служіння після того, як він помазав Єлисея. Він став спокійним. Знаєте, що він зробив? Він пішов на пагорб і сів без сліду страху, тривоги. Він був зібраним та спокійним. Він дізнався щось про Бога. Він змирився амінь. Він помазав Єлисея на своє місце, і потім він пішов і сів на пагорбі. Я хочу розповісти вам, що сталося. У той момент, коли на сцені з'являється Єлисей, Ілля піднімається на вершину пагорба. Єлисей був його слугою. Він служив йому. Пам'ятаєте, Ахава? Його дружина жахлива. Її звали Єзавель. Єзавель була нещастивою жінкою. Пам'ятаєте, коли Ілля втік від неї? Бог вирішив не терпіти цього. Ілля не хотів повертатися до місця слави, поки він не розбереться з цим. Так? І він помазує Єгу. Саме він уб'є Єзавель. Так. Але дивіться. У Єзавелі був син на ім'я Ахазія, у Ахава та Єзавелі був син Ахазія. Ахазія прийшов до влади. Тепер він цар Ізраїлю. Його штаб у Самарії. Ми з партнерами були в Самарії. Там Ісус служив Самарянці. Це їхнє місто, їхня штаб-квартира. Там знаходився палац. Ахазія впав з даху. Він впав і травмувався. Його поклали на ліжко. А потім він відправив своїх посланців до пророка Ваала. Запитайте Бога Акрона Ваала, чи піднімуся я з ліжка? Чи видужаю я? І ці посланці вирушили до пророків Ваала. Ви думали, що Ваал був знищений, так? Так. Після того, як Ілля звів вогонь з небес, але тепер вони знову повертаються до нього. Підійдіть і знайдіть, і по шляху їх перехоплює Ілля. Він запитує їх Хлопці, що ви робите? Нам потрібно розпитати. Підіть і скажіть своєму цареві що, оскільки він звернувся до Бога Акрона, невже немає Бога в Ізраїлі? скажіть йому, що через це він не встане зі свого ліжка. Але помре, отже, вони повернулися до царя. Вочевидь, його мати також була там. Ізавель. Потім її вбили. Вони сказали: цей чоловік сказав нам, що ти не одужаєш, бо напевно помреш, тому що звернувся за допомогою до Ваалу. Невже немає Бога в Ізраїлі? Якого вигляду той чоловік? Давайте подивимося на цю історію. А він їм сказав: якого вигляду той чоловік, що вийшов на зустріч вас, і говорив вам оці слова. Вони ж відказали, цей чоловік волохатий, а шкіряний пояс оперезаний на стегнах його. Його звуть пастор. Кей і Метус. Мет <ріст> <ріст> Лорен заздрить. Коли дивиться на пастора Меттюса, я скажу вам, хто заздрить пастору Меттюсу, Пастор Марк. Він постійно говорить про свою бороду, тому що йому нема чим хвалитися. Це чоловік волохатий, а шкіряний пояс оперезаний на стегнах його. А він сказав: це Ілля тіжб'янин. Цар відразу ж впізнав його. Волохата людина шкіряним поясом. Це Ілля. Він проблема для усіх нас. Його мати швидше за все скривилася, коли почула це ім'я. Але тепер дивіться: цар каже: зберіть мою армію, зберіть мою армію, арештуйте його, приведіть його до мене. Зараз ви побачите гідність Іллі. Капітан з армією прийшли до Ілі. Давайте подивимося на цю історію. І послав він до нього п'ятидесятника та його п'ятидесятку. І вийшов він до нього. Аж ось він сидить на верхів'ї гори. І сказав він до нього чоловіче божий. Цар сказав: Зійди ж звідти! У нього була сила і влада. А ось він сидить там один. Він каже: Зійди. У нас є сила. Є влада, є люди, є кількість. Зараз він дізнається, що усі царі і війська ніщо у порівнянні з людиною, з якою Бог. Ілля почав своє служіння зі слів Господь, перед яким я стою. він практикував перебування в присутності Господа. Пізніше він втік від Єзавелі. Він забув поставити Господа перед собою. Він каже чоловіче Божий, зійди знак оклику. А Ілля відповів і говорив до того п'ятидесятника А якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба вогонь, і нехай пожере тебе та п'ятидесятку твою. Фу! І зійшов із неба вогонь і пожер його та його п'ятидесятку. Вони згоріли на роботі. Так можна подумати, що це навчило чогось царя, так що його військова сила нічого в порівнянні з богом. Так. Новина про цю подію досягла царя. І тоді цар, як ми читаємо далі, і цар знову послав до нього іншого п'ятидесятника та його п'ятидесятку: ось що буває, коли ваше серце запекле, як у фараона. Ви починаєте робити дурниці, okay. так? І він відповів і сказав до нього: чоловіче божий, отак сказав цар. Зійди ж скоро. І відповів Ілля та й сказав до нього: якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба вогонь, і нехай пожере тебе та твою п'ятидесятку, і зійшов із неба Божий вогонь, і пожер його та його п'ятидесятку. Знову згоріли на роботі. І знову послав він третього п'ятидесятника та його п'ятидесятку. Третій капітан був останнім. Він бачив, що сталося. Так? Він розумів, що трапиться з ним. І вийшов, і прийшов третій п'ятидесятник, та й упав на коліна свої перед Ілею, і благав його, та до нього говорив Чоловіче Божий, нехай же буде дорога душа моя та душа твоїх рабів, тих п'ятидесяти в очах твоїх. Ось зійшов у вогоні з неба та й пожер тих двох перших п'ятидесятників та їхні п'ятидесятки, а тепер нехай буде дорога душа моя в очах твоїх. Далі. А ангел Господній сказав до Іллі Зійди з ним, не бійся його. І він устав і зійшов з ним до царя. Добре, далі. Отже, він спустився. Тепер Ілля розмовляє з царем. Так сказав Господь дивіться, Ілля спустився з 50 воїнами та їх капітаном. Куди він пішов? У твердиню ворога. Під ескортом ворожих солдатів. Прямо до палацу Ахазії, сина Ахава та Єзавелі. У тронний зал. Хіба не дивно, що Ілля без краплі страху заходить в те місто, з якого він побіг, боючись загрози жінки. І коли він постав перед царем Ахазією, то також постав перед його матір'ю, перед тією жінкою, від якої він побіг. Я говорив вам, що Бог не дасть йому так просто піти. Якщо ви боїтеся своєї тещі, він відправить вас до неї. Очевидно, що його мати була там. Вона завжди стояла поруч зі своїм сином, царем Ахазією, який також був нечестивим царем, і вона побачила Іллю. Ілля. Побачив Єзавель. Ні краплі страху. І яким було його послання. Він повторив своє послання. Так сказав Господь. Тому що ти послав послів, щоб вивідати від Ваал Зевува, екронського бога, ніби в Ізраїлі нема Бога, щоб вивідати слово його. Тому те ложе, що на нього ти ліг не станеш із нього, бо напевно помреш, і він помер. Єзавель нічого не могла зробити. Оце кінець людина, в якої більше не було страху. Коли ви розумієте, що те, що ви маєте від Бога, то служіння йому стане привілеєм. Адже якщо ви не хочете, Бог може підняти когось ще. Амінь. Він не забуде те мале, що ви робили для нього. Але в той момент, коли ми починаємо вважати себе кимось, він показує нам, що ми не потрібні. І чим більше у вас досягнень, Чим більше великих речей ви зробили, чим більше Бог використовував вас для того, щоб збирати скарб для свого царства, я маю на увазі багатих людей. Ми вважаємо, що ми досягли чогось у служінні або бізнесі, але ми повинні бути обережними. Ви можете зникнути в одну мить без Божих благословень, ось так. Ви бачили, щоб люди зникали ось так. Краща реакція це вчинити так, як вчинив останній капітан. Він упав на коліна і сказав: Прошу, пане, прошу будь милостивий. Я не хочу згоріти на роботі, як інші. Бог усе ще милостивий. Я хочу сказати вам дещо. І ми закінчимо на цьому. Є два випадки, коли вогонь сходив з небес в житті Лі. У перший раз вогонь зійшов, і в обох випадках вогонь сходив з гори. На Кармелі. Пам'ятаєте Кармель? Ілля помолився про те, що вогонь зійшов. Там вогонь зійшов на жертву. А не на винних. Вогонь святого Бога зійшов на жертву. А люди були захищені від суду. Жоден ізраїльтянин не загинув від вогню, тому що вогонь зійшов на жертву. Це прообраз нашого Господа Ісуса Христа, який помер на Христі за наші гріхи. Тепер солдати, які прийшли, не були під жертвою. Вони прийшли і сказали чоловіку Божому спускайся, і коли зійшов вогонь, не було жертви. Бог говорить нам якщо світ не навчиться того, наскільки я святий і не навчиться суду на підставі того вогню, який зійшов на мого сина, щоб радісна звістка була проповідана, щоб через це проповідувати прощення гріхів, що Бог є Бог благодаті. Якщо світ не зрозуміє цього, то світу доведеться пережити вогонь суду, який зійде на них. Через багато років після цих подій, і я буду закінчувати на цьому. Через багато років після цих подій, той, хто більше Іллі, ходив по землі, і у тому ж місті, Самарії, надійшов час його вознесіння. Повернення до отця, він повинен був померти і повернутися назад. І ось що трапилося в Луки 9. Я буду закінчувати на цьому. І сталося, коли дні Вознесіння його наближались, він постановив піти в Єрусалим. Дні Вознесіння його наближались. Так само ілля збирався піти у Хмарі слави, Так? і він посланці вислав перед собою. І пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготувати. Яке селище? Самарянське у Самарію? Це те ж місце, де жили Єзавель та Ахав. Багато років тому там відбувалися усі ці події? Щоб ночівлю йому приготувати. Учні пішли, щоб приготувати ночівлю для Ісуса, а ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Вони не прийняли його. Оце так вони відкинули жертву, так? Опустіться нижче. Як побачили ж те учні Яків та Іван, Іван, апостол Любові, то сказали. Господи, хочеш, що ми скажемо, що вогонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. У них був біблійний прецедент. Так? Те ж місце, те ж місто Самарія, те ж відкидання. Людина, подібна до Ілі, збирається піднестися, повернутися до Отця. Але Ісус, дивіться, а Він обернувся до них Їм докорив та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа. Він не дорікнув Самарянам за те, що вони відкинули його. Він дорікнув своїм учням і сказав: Не знаєте, якого ви духа? Бо син людський прийшов не губити людські душі, а спасати. І пішли вони в інше село. Послухайте, що я скажу вам, це благословить вас. І з того часу, як Ісус вирушив на небо, після цього Він помер на Христі, і вознісся, він воскрес з мертвих фізично і вознісся на небо. З того часу і до наших часів, коли ми очікуємо Його повернення на землю, це найбільший період в історії землі. В який Євангеліє благодаті проповідується. У який Бог виливає благодать? Бог виливає благодать. Учні не могли зрозуміти вони розуміли суд, який виліться на землю. Ось чому вони запропонували це, але вони не могли уявити собі, щоб благодать вилилася з небес. Одного разу вони зрозуміють, і Павло допоможе йому цьому. Але поки що вони не могли зрозуміти. Отже, вони помилилися з місцем суду. І зараз більшість людей, більшість людей вірять, що вогонь може зійти з небес. Ні, друзі, послухайте вогонь зійшов на хресті, а ми живемо в період благодаті. Ми живемо у час благодаті. Я кажу, ми живемо в час благодаті. Амінь. Тут ми не отримуємо того, що заслуговували. Ви чуєте. Ми отримаємо усе добре, що він заслужив. Це вік благодаті, саме чудовий період за винятком тисячолітнього царства. Це саме чудовий період в історії світу. Саме чудовий період вік церкви. Ви чуєте? Давайте користуватися цим і давайте жити не так, як учні, які хотіли звести вогонь з небес. Що з цим не так? Вони вчиняли неправильно, намагаючись залізти в майбутнє, після повернення Ісуса. А як Він повернеться? Ми закінчимо на другому Солонян, 1, у вогні. Бачите? Господь Ісус з'явиться з неба з ангелами сили. Це той же Господь, який на хресті поніс вогонь вашого і мого засудження. Це той же Ісус, який став нашою жертвою. Він повернеться. Він повернеться зі своїми ангелами, як у вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає, і не слухає Євангелії. Не слухає Євангелії, означає, що вони не вірять в радісну звістку про те, що через Ісуса їхні гріхи прощені. Вони намагаються самі стати праведними. Замість, Замість того, щоб прийняти Божий, божий дар і подякувати йому, учні не помилялися, вони просто поквапилися. Не робіть ту ж помилку, що Яків та Іван не переносите наш вік благодаті в майбутнє. Вогонь гряде, але ми ще не в тому часі. Зрозумійте, що час ще не настав, незалежно від того, наскільки поганими стають люди. Доброта Божа веде нас до покаяння. Ви можете закликати вогонь, вітер і землетрус. Але Бог піднімає служіння з тихим голосом. Язик лагідний, то крушить кістки. Не варто недооцінювати того, як Бог знищує лукавство. Він робиться через хесед, Веемет, через благодать та істину. Так ви раді, що ми живемо в час благодаті. Друже, якщо ви тут, але ніколи не приймали дар прощення гріхів, то знайте, що Бог так сильно полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен і ви один з тих кожних. Ви кожний, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це життя, яке продовжує йти далі. Якщо це ви і ви ніколи не приймали це життя, прощення гріхів, то я хочу надати вам таку можливість зараз. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся Ти і Дім твій. Якщо це про вас, то повторіть цю молитву від щирого серця. Скажіть Отець Небесний, дякую за твою любов до мене. Дякую, що помер на Христі. Господь Ісус. Ти поніс вогонь мого засудження. і повністю погасив Його. Дякую, що ти вигукнув здійснилося. Я нічого не можу додати до цього. Усе це було зроблено, виконано. Я люблю тебе, бо ти першим полюбив мене. Я проголошую, Господь Ісус, Ти мій Пан, мій Спаситель. Я вірю, що, коли ти поніс ці гріхи у своєму тілі, то воскрес без них, проголосивши, що усі мої гріхи. Минулі, теперішні й майбутні були прощені. Дякую, Господь Ісус. Сьогодні ти мій первосвященник, мій добрий пастор, який доглядає за мною. Веде мене, немає нічого, що було б занадто малим для твоєї уваги. Дякую, що полюбив мене в ім'я Ісуса, і всі сказали Амінь. Слава Господу! Ви тільки що пройшли біблійну школу, так? Амінь. Підніміть свої руки. На цьому тижні Господь благословить вас, не ставтеся до цього як до даності. Господь благословить вас, благословеннями батька Авраама, як Він благословив вас усіма благословеннями Небесу Христі. Господь збереже вас, не ставтеся до цього як до даності. Скажіть, я приймаю це. Господь захистить вас і збереже вас і ваших близьких на цьому тижні від будь-якої небезпеки, шкоди, від хвороби, від трагедії. Господь збереже вас від злих людей. І від усіх сил темряви в ім'я Господа Ісуса Христа, Господь посміхнеться вам, буде прихильний до вас. На цьому тижні ви будете переживати велику прихильність. Господь дарує вам і вашим родинам свій шалом в духовній людині, шалом, у серці та емоціях, шалом здоров'я та добробуту тілі. В ім'я Господа Ісуса Христа. І усі сказали амінь. Нехай Бог благословить вас.